В німецькому виданні WELT та в багатьох інших виданнях вийшли статті з приводу мирного договору, який мав би бути заключений між Росією і Україною на початку 22-го року, ну, весною 22-го року, так? І там є скани цих документів, які пункти і так далі. Головна, так би мовити, особливість цього договору, що Україна перестає претендувати на Крим і Донецьку, Луганську область, ну, тобто, грубо кажучи, поверне до кордонів на 24 лютого 22 року. Замість того вона скорочує, максимально скорочує свою армію. До 8 росіяни вимагали 85 тисяч. І росіяни вимагали, щоб російська мова стала другою державною, щоб Україна відмовилася від інтеграції в НАТО. А гарантії безпеки такі дуже слабо виписані, тому зрозуміло, що це закидується спеціально зараз ця тема про мирні переговори, щоб змушувати Захід тиснути на Україну для цього.